Легенда про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краї, де трапилася така посуха, жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Вдова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, взяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла, набрала воду в глечик, понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим одволала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити й усіх рятувала від смерті. Води залишилось в неї тільки на самому дні. Ішла вона, йшла по дорозі, сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіло сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька, так то душа собаки, що перекинув глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну.